Ми дуже переживаємо за це і хотів би, щоб цим позаботилась наша нова влада, те, щоб Харків не перетворився на другий Крим. Тому що коли почалось протистояння в Харкові, то український Майдан, українські сили в ньому явно переважали. Але через те, що відразу перемогою загальноукраїнського Майдану були вжиті рішучі заходи по знешкодженню основних сепаратистських лідерів, а в Харкові це в даному випадку Кернес, Добкін і керівник оплоту Жилін, то в Харкові всі ці сили здобули шанс на реванш. Тобто ті всі тітушки, які приїжджали сюди в Київ воювати з Майданом, вони залишилися, їх не покарали, не позбавили їх керівництва і фінансування. Геннадій Кернес як керував містом Харків, так і продовжує і ним керувати. Звичайно, організація «Патріот України» і об'єднання «Правий сектор» намагається створювати максимальні перешкоди для сепаратистської діяльності Кернеса і його прибічників у місті Харкові. Але без підтримки влади, без рішучих ефективних дій влади, це, звичайно, зробити буде дуже важко. Тому наш меседж до влади – це звернути особливу увагу, тому що зараз Харків буде проблемою після Криму номер 2. Якщо ми не бажаємо створення кількох таких сепаратистських осередків, на це, щодо цього треба зробити певні кроки. Що відбувалося, власне, 1 березня? Якщо хтось буде розповідати, що в Харкові така потужна п'ята колона, що там багато прибічників воз'єднання з Росією, не вірте. В Харкові практично немає прибічників з Росією. Агресивно налаштованої публіки, яка б готова була боротися з Україною, з українською державою, практично немає. Це якісь маргінальні групи, які ні на що не здатні. Але тоді постає питання, чому ж в Харкові 1 березня відбулося те, що відбулося. Досить потужний штурм обласної державної адміністрації, хай і проти досить ослаблених сил Майдану, які на той час в обласній адміністрації перебувало дуже мало. Зокрема, членів правого сектору, організації «Патріот України» було не більше 100-120 людей. Але штурм відбувався досить професійно.
Організовано з використанням вогнепальної зброї, спецзасобів, зокрема там світлошумових гранат, газу і так далі. Близько години тривало протистояння, власне, завдяки лише рішучості членам і проводу організації «Патріот України» і правого сектору, але вона була здобута. І всі очевидці тих подій без винятку стверджують те, що, власне, керували штурмом. Як потім з'ясувалося, вже було встановлено з одержаної інформації, спецпідрозділами, працівниками МВС Російської Федерації, які приїхали з Білгорода і, можливо, інших сусідніх областей під виглядом туристів. Українська митниця, українська таможня жодних заходів для того, щоб їх зупинити, не вжила. Кордон залишається прозорим, незважаючи на фактично військову агресію з боку Російської Федерації. Власне, це і стало причиною те, що в Харкові відбулося те, що відбулося. Якщо ми не хочемо повторення харківського сценарію в інших містах, де так само сидять ті ж самі колишні сепаратисти типу Кернеса і Добкіна, то, звичайно, українська влада має вжити заходи, щоб український кордон був на замку і, відповідно, щоб російські спецпризначенці, російська міліція не чинила тут фактично заворушень, які є такою прихованою інтервенцією. Так, це не ввід військ, але по великому рахунку це натуральна окупація. Тому події в Харкові мають бути пересторогою не лише для нас, ми вже зробили відповідні висновки, але й для нинішньої влади, що заграватися не можна. Якщо ми не хочемо повторення сценарію 17-го року, коли Центральна Рада місяцями зволікала і не звертала увагу на ворожі прояви з боку спочатку Росії перехідного періоду, потім більшовицької Росії, і врешті призвело до того, що українська державність була втрачена, то зараз потрібні рішучі і негайні заходи. Це має бути не лише ініціатива народу, яка на сьогоднішній день вона є досить високою. Українська самосвідомість, український потенціал, власне, самоздатність до самоорганізації, вона є на найвищому рівні. На жаль, нинішня влада поки що до цього найвищого рівня не дотягує. Наше завдання – допомогти їй дотягувати цього рівня і приймати відповідні, належні, ефективні, компетентні рішення. Дякую за увагу.
Ігор Мосійчук.
Шановна громада,
Так склалося, що організація «Патріот України» була найбільш репресованою громадською організацією за часів правління Януковича. 7 керівників цієї організації, нашої організації перебувало за ґратами досить тривалий термін, особисто я 2,5 роки. На наступний день після звільнення всіх нас була проведена нарада в місті Харкові, і як організація, яка завжди спиралася на центр і схід України, ми прийняли рішення про необхідність вжиття заходів щодо подавлення сепаратистських настроїв в місті Харкові. Організацією було здійснено рейд на місто Харків з допомогою сотні Київської патріоту України правого сектору, до якого приєдналось близько 600 чоловік в самому місті Харкові. Нами було зайнято клуб «Оплот». Особисто я звідти вивіз документи, а саме нагородний лист міністра внутрішніх справ Захарченка, датований груднем, в якому зазначено, що пан Жилін нагороджений почесною відзнакою МВС. Нами вилучено ряд дисків, які засвідчують фінансові махінації, в яких приймав Жилін і його компанія участь, і було, по суті, зайнято сам клуб «Оплот». Вночі я з колегами-журналістами повертався до Києва, і стало відомо, що вночі відбувались уже бої за клуб «Оплот». Вони атакували за допомогою автоматичної зброї, намагаючись повернути його собі. Ну, на ранок, як вже розповів друг Олег, відбувся штурм ОДА за допомогою Білгородського ОМОНу. І відбулося те, що відбулося. Наразі організація створила базу під Харковом, де перебувають бійці організації. Організація готується повернутися в Харків, що відбудеться найближчими днями, і, по суті, зачистити місто від сепаратистів. В свою чергу, ще раз хочу наголосити, що події в Харкові, вчора в Донецьку, в Луганську засвідчують до того, що влада не вживає адекватних, на жаль, Заходів щодо придушення сепаратизму, що може мати негативні наслідки, такі як в Криму, бо ми спостерігали з вами всі ситуацію, що в Криму хірургічним шляхом пухлину можна було певний час видалити, поки вона не переросла в щось більше. Те саме ми зараз маємо на сході України. Тому ми звертаємося до влади з закликом вжити всіх належних заходів щодо придушення сепаратизму. Біля Пукача у в'язниці СБУ місця достатньо, і сепаратисти мають бути ув'язнені за державну зраду. Якщо цього не відбудеться, на жаль, можливо продовження протистояння, такого як в Криму, такого ж і на сході України. В свою чергу організація і весь правий сектор зосереджує увагу на тому, щоб забезпечити схід і південь, убезпечити від впливу сепаратистів. Вчора в Одесі вдалося відбити наступ, будемо казати. Що буде відбуватися сьогодні надвечір в Харкові і інших місцях, покаже час, поки що інформації немає. Маю ексклюзивну інформацію з Криму від членів нашої організації. В Сімферополі перебуває група членів організації нашої, які є уродженцями Криму. Ну, по суті, вони перебувають в себе вдома. В самому Сімферополі пересування військ не помічено, крім охорони держбудівель. В той же час частина членів нашої організації, які проходили службу в Збройних силах України, є в заблокованих частинах. Ми з ними спілкувалися телефоном, вони готові стояти до останньої краплі крові і не допустити проникнення ворожих військ на територію українських частин. Але все ж таки організація наполягає на тому, що шляхом дипломатії це питання має бути вирішено. Але для того, щоб успішніше йшли дипломатичні перемовини, ще раз наголошуємо і наполягаємо на тому, що негайно має бути здійснений арешт сепаратистів на сході і півдні України, щоб не дати відкрити їм другий фронт. І має бути закритий державний кордон України. Тому що коли автобуси з Білгородським чи будь-яким іншим ОМОНом їдуть і приймають участь в штурмі держадміністрацій, вивішують на них свої державні прапори, це є прямою інтервенцією. І прикордонники мусять зупинити цю інтервенцію.
Наостанок, організація зараз відповідає, «Патріот України» в правому секторі відповідає за південь і схід України. Наразі сформовані дієві осередки організації в місті Полтава, в місті Одеса, в Харкові, я вже розповідав, знаходиться загін організації на базі під Харковом. Працюємо над Сумами, Донецьком та іншими містами. Маємо активну підтримку від «Ультрас», з якими давно маємо дружні стосунки. Якщо говорити про загальну ситуацію, хочу зробити таку заяву від імені організації. У випадку вторгнення російських військ повноцінного на територію Криму, організація не буде воювати в Криму з російськими військами. Ми будемо воювати з ними в Москві. Ми готові їхати і робити революцію в Москві. Ми маємо підтримку серед російських націоналістів, більшість керівників яких ув'язнені, які підтримують повстання проти Путіна. І ми розраховуємо на те, що сформуємо на території Російської Федерації потужну п'яту колону і переможемо кривавий режим Путіна на його ж землі. Дякую. Якщо є питання, будь ласка.
Хлопці, таке питання. Чи в стані нинішній міністр внутрішніх справ Аваков впоратися з проявами сепаратизму на півдні сходу України?
Ми дуже на це сподіваємося, що він впорається з поставленими перед ним завданнями. Тому що коли він брав на себе цю відповідальність, а влада – це передусім відповідальність, то я думаю, він свої кроки прораховував. З нашого боку, щодо української нинішньої влади, буде максимальне сприяння по всім можливих питаннях. Організація «Патріот України» і об'єднання «Правий сектор» завжди були на передовій української революції і будуть продовжуватись там аж до її закінчення і до встановлення конституційного ладу на всій території України. Тому ми лише чекаємо від влади відповідних кроків. З нашого боку суцільне сприяння і підтримка.
Олеже, була інформація, що вас, ну, ви десь зникли на невідомий час, там були якісь арешти чи катування. Що відбувалося після цього, як клубу Плотка?
Ну, близько 50 членів організації потрапили у полон. Ну, представників правого сектора, організації «Патріот України» потрапили у полон, в тому числі і я, і ще Деякі безпосередні керівники організації Харківського і всеукраїнського рівня. Нам різними шляхами вдалося вибратися, зокрема, я втік з машини, яка мене перевозила. Інші бійці також змогли уникнути. Більшість тих полонених, їх забрала міліція, мала відвести в райвідділок під наглядом у цих так званих антимайданівців, насправді представників громадян Російської Федерації, але різними шляхами випускали цих хлопців, і вони благополучно всі добралися додому. Не можу сказати, що всі вони цілі і здорові, є багато вогнепальних поранень, є переламані руки, ноги, пробиті голови. Ну, щоб ви розуміли, бойня була дійсно дуже серйозна. Тобто є людські жертви, є поранені і, відповідно, ми можемо говорити про пряму вже агресію от на такому рівні. Так, це ще не афішується як от безпосередні військові дії, але це вже щось середнє. Це все те, що відбувалося от на Майдані в Києві ще от тиждень тому, місяць тому.
А уточнення, в полон до кого саме?
Ну, до кого? До так званого антимайдану. Хоча серед цього антимайдану, ну, були в основному, я ще раз повторюся, що в основному громадяни Російської Федерації. Власне, вони намагалися вже після взяття в полон калічити хлопців, бити і так далі. Тобто дісталося десь, ну, половина того, що дісталося, дісталося під час штурму, а половина вже після потрапляння в цей полон.
А питання до Ігора, а де оці документи і грамота, видана Захарченком?
Вони знаходяться в нас. Сам нагородний лист був оприлюднений народним депутатом Олегом Ляшком у нього на сторінці Фейсбуку, а всі інші документи знаходяться в організації. Вони зараз опрацьовуються і будуть викладені обов'язково у вільний доступ.
Вопрос к Игорю. Интернет-газета «Твоя правда», город Донецк. Скажите, пожалуйста, вы здесь сказали в своем интервью о том, что вы начинаете именно работу в Донецкой области. На какие именно общественные формирования либо политические партии вы делаете упор? И какие основные цели вы видите именно свое участие в Донецкой области? Ведь Донецкая область, будем говорить, самая такая область, где практически всегда доминировала партия региона во всей после помаранчевой революции и до настоящего времени.
Близько 5 років вже діє в Донецьку осередок організації «Патріот України». Ми маємо дружні стосунки з ультрас Шахтаря, маємо з національними організаціями стосунки добрі. І думаю, що на цій базі буде розбудовуватися організація в цілому.
Якщо можна, я доповню.
Еще такой... Да, будь ласка.
Я хотів би наголосити, що ми взагалі сподіваємося на загальну підтримку всього населення Донбасу, Харківської області, інших міст і областей Сходу і Півдня України. Ми чудово знаємо, що насправді сепаратистських настроїв масових там не існує. Тобто люди, в незалежності від того, на якій мові вони там розмовляють, російською чи українською, у нас, як ви знаєте, базові організації Патріоти України, вони, власне, перебувають на сході та півдні України. Це Харків, Донецьк, Одеса, Запоріжжя, ну, Київ, зрозуміло. Дуже багато серед нашого членства є російськомовних хлопців. Це не заважає їм бути абсолютно патріотами України і борцями за українську незалежність, суверенітет і державну цілісність. Тому, якщо говорити широко, то ми збираємося спиратися на підтримку всього українського народу в усіх цих областях, розуміючи те, що все, що відбувається з проявами сепаратизму, це є зовнішня інспірація з боку Кремля за підтримки окремих одиниць, які були в колишній владі. Найяскравіші їх представники – це Кернес і Добкін, але є ще інші. І, власне, ці люди, вони мутять оцю воду, підбурюючи населення, спираючись на те, що немає повноцінної інформації. Тому ми хотіли б, щоб ця повноцінна інформація мала бути донесена. Встановлення конституційного порядку в інтересах всіх громадян України, в незалежності від місця проживання в Києві, на Заході, Сході, Півдні, в Харкові, Одесі і так далі.
И еще вопрос такой. Не исключаете ли?
Я, якщо можна, добавлю, щоб розвіяти міф про злобних бандьоровців з патріотів України, які там позлазили з Карпатських гір, хочу зазначити, що вже можна про це відкрито говорити, що на час арешту керівництва організації передовим загоном, який приймав участь у всіх боях в місті Києві, більше того, під час революції, більше того, робив штурм Святошинського РОВД, приймав участь у Врадіївській ході, командував Ігор Криворучко, який є уродженцем міста Ялта, який прожив там половину свого життя, потім жив в місті Харкові, навчався і всього 3 чи 4 роки живе в місті Києві.
Да, будь ласка.
Тому, коли в Криму починають лякати злобними бандьоровцями, ми хочемо заявити, що вони народжуються саме в Криму.
У меня такой вопрос. Скажите, пожалуйста, так называемые титушки, не исключаете ли вы тот вопрос, что под видом так называемых титушек действуют охранные структуры, которые принадлежат довольно-таки богатым людям? В том числе у меня есть информация о том, что охранные фирмы направлялись в город, в том числе из города Донецка, в город Киев, где они переодевались в Беркут. И я хотел бы сказать коротко еще такую информацию. Захарченко сказал, что у него нет таких типов оружия. Боеприпасы, которые были, это трех производства, это Германия, Англия и еще там, значит. Этими боеприпасами, будем говорить, припасами, вооружены, как правило, охранные фирмы, в том числе помповым оружием. Проводится ли работа над тем, чтобы выявить такие фирмы и все-таки действительно найти тех виновников, которые расстреливали майдановцев? То есть, как бы титушки — это понятие растяжимое. То есть это не объективная информация, и все вешается на Беркут, хотя Беркут — это обычные мясники. А вот именно похищением людей занимались, я думаю, более другие структуры, как УБОПы, подразделения СОБРом, замкнутым ЦИК, будем говорить, особо подготовленные люди.
Так, безумовно, ви абсолютно праві в констатації цих всіх фактів. У нас є також що додати до цього. Безумовно, в оцих всіх антимайданівських заходах в боротьбі з українським народом, розпалюванні сепаратизму присутній слід у цих охоронних структур, і вони продовжують свою діяльність. Наприклад, в Харкові нам достеменно відомо, що не надто чисельно, але вони були представлені власне з тим самим вогнепальною зброєю і брали участь у штурмі ОДА і в боях за осередок оплоту. Однозначно, що такі фірми і структури треба з'ясовувати їхнє походження. Ми цим наразі займаємося. Нами встановлено, що більшість тих, хто приймав участь в штурмі ОДА, вони співпрацюють з Геннадієм Кернесом. Тобто, коли там зараз Кернес розповідає, що це там озлоблений народ кинувся на штурм ОДА, а він навпаки закликав цього не робити, що він займає якусь нейтральну позицію, все це неправда. Кернес, власне, розкручує той сценарій сепаратистський навмисне. Тобто він дає посил владі: або залиште мене в спокої і дайте далі грабувати і керувати Харковом, або я буду вам влаштовувати якісь тут сепаратистські вистави. А можливо, включу якийсь там проросійський варіант з цим сепаратизмом і відірванням Харкова від України.
И короткий вопрос. Не считаете ли вы отстранение Кернеса одним из вариантов юридического отстранения Кернеса, это подача произведения ревизии всех избирательных документов, которые подтвердят факт фальсификации, как бы юридически предоставят в судебном порядке право отстранения его от власти?
Безумовно, ну, перемога Кернеса, вибачте, на виборах, коли він став мером за допомогою шалених фальсифікацій, це, я думаю, секрет Полішинеля. Всі ми розуміємо, що Ці вибори були просто сфальсифіковані. Це так, але крім того, Геннадій Адольфович, я думаю, заслужив на дуже багато речей і зробив дуже багато кроків, які вже дають підстави його усунути. І мені просто дивно, що він не був усунений вже в перший день, тому що він був один з найбільш яскравих таких представників отого сепаратистського руху. І хочу нагадати, що сепаратистський з'їзд зібрався саме в Харкові. Те, що зараз він розповідає, що ні, він за цілісність України і так далі, це неправда. Він грає в свою гру. Йому не цікаво насправді ні Україна, ні Росія, йому цікаві власні статки і більше нічого. І він, звичайно, далі хоче продовжити керувати, а фактично визискувати Харків і Харківську область. Влада має всі засоби і має всі підстави покласти цьому край, якщо вона не хоче одержати другий Крим.
Не считаете ли вы это помаранчевыми граблями? То есть вот это то, что вы говорили, сепаратист в Северодонецке, повторение в Харькове, помаранчевые грабли. То есть ситуация, когда никто ничего не принимает, разделили должности, и все у них хорошо.
Ну, я вважаю, що, можливо, десь ви і праві, але мені хочеться дуже сподіватися, що якість нинішньої української влади, вона все-таки більш і вищого рівня, ніж та, що була за помаранчевих часів. І я думаю, зараз у всіх, безвідносно владі, хто там, хто на Майдані, має прокинутися почуття відповідальності. Ми зараз стоїмо на порозі, вже фактично почалася іноземна агресія. Ми стоїмо на порозі війни. Ми стоїмо на порозі різних сепаратистських мятежів. Відповідно, всі люди, які наділені державною владою, чи які мають хоч дещицю патріотизму, вони мають проникнутися цією відповідальністю і зрозуміти, що зараз вирішується доля України. І вже сама ця відповідальність має змінити ситуацію.
Хочу додати по Кернесу і по Харкову. В суботу в Харкові збирається велелюдний мітинг на підтримку цілісності держави. І ось вчора, позавчора Кернес особисто зустрічається і тисне на керівників, очільників, вірніше, лідерів руху «Ультрас». Спочатку юга, потім севера, як розділені, ну, «Ультрас» Харкова. Особисто. Тому на телебаченні він розповідає одну картинку, а вчиняє абсолютно інше. Він погрожує, він прямо каже, будете мати справу з цим патріотом, з цим правим сектором, вам тут жити в цьому Харкові, вам той мітинг не потрібен, ідіть на стадіон, займайтесь футболом і тому подібне. Але харківський ультрас є патріотами, вони постійно підтримували нас і нашу організацію, вони підтримували Україну.
І ми переконані, що вони готові до будь-яких дій по придушенню сепаратизму в Харкові.
І до цього я хотів би додати, узагальнюючи, що власне метою нашої прес-конференції є звернути увагу силових відомств, в першу чергу МВС, СБУ України, на те, що у них значно більше важелів впливу на ситуацію, ніж у правого сектора. Вони можуть своїми методами, спецопераціями нейтралізувати ситуацію до того, допоки вона не переросла в щось гірше. Власне, для цього ми тут і зібрали вас, для того, щоб звернути увагу громадськості і правоохоронних органів на цю ситуацію.
Якщо питань немає, дякуємо за увагу.
На все добре.
На все добре.